Як джерело живої води, ти потрібен нам, Дух Святий, прийди,
Якщо ти думаєш, їхати чи не їхати на реколекцію для голосу, то, я думаю, тобі просто варто задуматися, що ти втратиш, якщо ти не поїдеш. Кожен раз це завжди дуже особлива атмосфера. І спів, і молитва – це все надихає для того, щоб бути ближче з Господом, для того, щоб десь, можливо, залишити всі свої справи, турботи і просто трошечки собі побути разом з Ним, побути разом з собою, побути разом з людьми, які близькі тобі по духу, які розділяють твої інтереси. Особливий момент для мене – це завжди кульмінація, це адорація. Це справді час, коли ти можеш все віддати йому, і всі ті твої підготовки ти реалізовуєш на цій адорації, і це справді дуже незабутні враження. Тому обов'язково приїжджай!